Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимось сьогодні, чи загрожує Україні якийсь сильний масований ракетний удар, тому що дуже багато шахедних атак було, а відповідно після розвідки шахедами Росія планує і жахливі ракетні обстріли. Давайте подивимося, чи є загроза до кінця вересня жахливої якоїсь масованої ракетної атаки кабами, керованими авіаційними бомбами. Тут у нас показує змія, ведмідь і вершник. Тут щури. Якщо взяти по Ленорман, то, на жаль, готується якийсь підлий удар. Це може бути удар по мостах, по ГЕС, ведмідь і вершник як варіант ГЕС. По щурам це може бути влучання. По змії з ведмедем це може бути якась важлива лікарня, знову ж таки, щось пов'язано як варіант із роддомами в тому числі. Також найбільша тут загроза все ж таки, я б сказала, для шляхів сполучення, для мостів, дамб, залізниці і ГЕС. Будуть по енергетиці, тобто лупити. І ось, як бачимо, ось тут змія, ведмідь, можливо, будуть бити по підстанціях або по розподіленню енергетики. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Також нещодавно я читала в новинах, що готується атака на атомні електростанції. В мене є такий прогноз, я вам говорила, що Росія хоче зробити техногенну катастрофу, тому будьте дуже обережні. Особливо під кінець місяця можуть бути жахливі прильоти. Давайте подивимося. До речі, тут Київ може дуже постраждати, знову ж таки, ведмідь. І це прикордонні території по вершнику. Дивимось на Таро. Чи є загроза жахливого масованого обстрілу України до кінця вересня? Трійка кубків. До речі, якщо взяти ось тут, вершник і щури можуть бити по зерносховищах, тобто по портах в Одесі, Миколаєві, Одеська область, будьте дуже обережні, може горіти знову ж таки зерно. Я вам говорила в минулому році про жахливу атаку, що буде горіти зерно. Росіяни знову хочуть це повторити. Саме зерно, бачите, навіть оракульно, якщо тут подивитися. Трійка кубків, диявол.
Буде страждати дуже сильно три області, які біля води. Очевидно, це Херсонська, Одеська, Миколаївська, Запорізька області, порти. Хочуть обмежити вивіз зерна, працю українських портів, щоб вони були обмежені в можливостях працювати. Дивимося, що тут шістка пентаклів, дев'ятка кубків і королева кубків. Знову ж тут таки досить будуть обстрілювати південні території. Дуже жахлива ситуація буде там, де в містах, де є порти. Знову ж таки, акцентую увагу: Одеська, Миколаївська, Херсонська області, Запорізька, там, де вода, там, де є вихід до моря, ось дуже багато кубків. На жаль, по Запорізькій області, якщо взяти дев'ятка кубків, королева кубків, це загроза для ЗАЕС. Будуть знову ж таки в тому районі обстрілювати. Південноукраїнська АЕС, та, яка біля води. Далі, якщо брати Дніпропетровська область, загроза для мостів, дамб, то це Середньодніпровська ГЕС, ДніпроГЕС, дуже велика увага. Будуть атакувати атомні об'єкти і ГЕС. Знову ж таки, атака по енергетиці, по розподіленню. Якщо взяти ось тут шістка пентаклів, дам тому, дам тому, і йде такий розподіл. Ось я думаю, що знову ж таки будуть лупити по енергетиці, по розподільчих підстанціях.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Будуть також бити по тих об'єктах, які приносять прибуток. Тобто, я думаю, це буде знову ж таки горіти зерно, будуть горіти якісь підприємства, які приносять значний прибуток для бюджету України. Все це хочуть знищувати. Можуть бити по центральних районах міст, тому що там, де відбувається обмін, торгівля, тобто можуть страждати ринки, Т Р Ц якісь великі можуть знову ж таки постраждати. І якщо брати поряд з дев'яткою кубків, то це якісь розважальні комплекси. В будь-якому випадку найбільша загроза для енергетики, мостів, дамб і шляхів сполучення залізниць. Тому будьте дуже уважні. Якщо брати щодо житлових будинків, То про це може говорити королева кубків, що дуже висока емоційність, дуже високий стрес будуть переживати особливо жінки, і це може також бути і біля церков, якщо брати королева кубків, змія, якісь езотеричні такі місця, місця сили, от як дуже гатять по Каневу, наприклад, по Умані можуть бити, до речі, будуть хасиди як з'їжджатися, може бути завдано знову ж таки удар по ось цих місцях сили, не тільки в Черкаській області, а, звісно, і Київщина, і південь України. Те, що на Донбасі завжди пекло, тут і карт не треба розкладати, ви це все розумієте. По ведмедю це знову ж таки можуть бути удари по владі. І там, де відбувається ось саме владні структури, і там, де шляхи сполучення, ось в тих районах можуть досить таки жорстко лупити. В будь-якому випадку будьте дуже обережні, тому що, на жаль, по цих картах може бути завдані удари по щурам з руйнуваннями. І це може бути навіть сьогодні, двадцять третього числа, на жаль, тому що росіяни е, слідують ось таким езотеричним принципам, коли рівнодення, наприклад, енергетично сильний день, якісь свята великі церковні, вони в ці дні можуть, на жаль, робити досить такі серйозні атаки, підлі. Змія і ведмідь, якась підла атака чимось сильним. Тому не розслабляємось, не ігноруємо повітряні тривоги. І хай у всіх, хто дивиться мої прогнози, все буде добре. Хай вам щастить. Підпишіться, якщо не підписані, поставте лайк, дзвіночок. І до зв'язку.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. І хай у вас все буде добре.